Доброго дня, шановна громада, компанія Міні-Агра вас вітає. До вашої уваги: міні-трактор Шефенг СФ-240. Міні-трактор має герміний привід, двигун потужністю 24 кінських сили СФ 138, один циліндр, задній привід, КПП 3 плюс 1. Задній вал відбору потужності на 540 обертів. передні шини 6 на 12, задні шини 7,5 на 20, передні та задні противаги. Сперед ресори. Ззаді є гідронавіска та на тракторі встановлений декомпресор. Дуже гарний трактор допоможе вам по вашому домашньому господарству, допоможе викопати картошку, посадити картошку, огребти, посапати, привезти прицепчик зерном або ще з чимось, що ви туди нагрузите. Дуже класний, економічний. Та що саме... головне, це надійний трактор, який допоможе вам у вашому домашньому господарстві. Завітайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв, Крут 15, та гарантовано отримаєте знижку в розмірі до 2000 тисяч гривень на міні-трактори «Шефенг». Також компанія Мініагра є лідером з продажу міні-тракторів та навісного обладнання. Вже майже 15 років на ринку. Це говорить про те, що клієнти довіряють нам. Не опустіть свій шанс отримати знижку. Дякую за увагу. Всім гарного дня!